Ви не думайте, що здає, не спокушує священників чи не спокушує пископів Чечеку. Він Ісуса Христа спокусував. Ісуса Христа приходить і каже, поклонися мені, Всю владу тобі віддав, ще тобі там щось віддав. Біблію йому підставляє і через Біблію Його спокушує. Знаєте, як він каже написано, що ангели візьмуть тебе на руки, щоб ти не успіткнув собі ногу об камінь. Давай, кидайся з горби, давай. Знись покушує людину навіть через святе письмо. А як же? Через владу, всю владу тобі дам, показує, показує, показує всі влади світу і каже, поклонися всю тобі владу дам. Ось, з неї працює, розумієте? І щоб його прогнати, геть від мене сатано. Єдиному Богові твоєму будеш поклонятися, каже Ісус.